Да, нахуй. Малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Ох ти, сука, блядь. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Це подарунок від Микити і чату. Дивлюсь.
Моїй власниці Ані, передай Діані привіт і скажи моєму хлопцю Назару, щоб прийшов до мене на чай, передай потужний, передай привіт, доброго вечора, привітай, будь ласка, мого братанчика Владосика з днем народження, він обожнює цей Ф. Піт і не бий по цицькам, як в минулий раз.
Отримала вона? Дійшли удари, блін, ну, блін, блін. З яких пір собаки, сука, донатять, блядь? Ви не могли родитись в один день просто чисто всі, блядь, щоб я, щоб я в один день всіх поздравив, нахуй, і ви от'їбались від мене цією темою. Що думаєте?
Дорогий,
любимий,
рідний,
ахуєнний,
неймовірний Михайло.
Алло.
Ми вибачаємося за то,
що просили поздравити Катю, Машу,
Петю, Лену,
Валентину Іванівну зі Звенигородки.
Козла піздеца.
З днем народження.
З іменинами,
з весіллями, одруженнями, розписами.
З хрещенням Русі.
Зі здачею екзаменів.
З розлученням.
Тим, що я в одне хлібало втоптав кастрюлю пельменів.
Ми вибачаємося, що заставили тебе вибачатися.
По приколу і по-справжньому.
По ділу і без діла.
Як на небі, так і на землі.
Ти стільки пахав.
Стільки вкалував.
Стільки коктейлів тих їбаних переробив.
Стільки відосів назнімав.
Стільки привітань.
Ти створив мем про кота.
Потім про собаку.
Потім купив собі собаку. І поклав хуй на кота.
Як на небі, так і на землі.
Ти смачно розбив Запорожець.
Ти назбирав мільйони грошей на сечі.
Ти їбанув нас газом, як тортом в стіну.
Ти вдихнув українські села нове життя.
Ти страдав за нас, поїдаючи азіатську кухню.
Ти навчив нас тому, що у козла хуй і там не молоко.
Ти навчив нас, як пекти хліб і готувати брудеброди.
Ми обрали тебе в президенти, і це були найкращі години України за каденції Лебіговича.
Ми зустрічали з тобою і Лузаном світанок і стояли під гімн в горах.
Ми худали, коли ти худав, і не дивувались, коли поправлявся назад.
Ми прокидались на марафоні по сталкеру з тобою.
Вставали тоді, коли вставав ти і твоє П П О.
Ми плакали під пісню, а я все плакала і сміялись, коли ти сидів на руках у Піке. Ми ахуєвали з того, що за кордоном немає йоршиків.
Ми волали п'яні.
В унісон з тобою.
Ми кохали маму Габена всім чатом. І ще прям ну дуже. Дуже.
Дуже.
Дуже.
Дуже.
Дуже.
Дуже.
Дуже.
Дуже.
Дуже, дуже.
Дуже багато чого ми робили разом.
Настав наш час, Мишко.
Час привітати тебе.
Тому, пане Михайло.
З днем народження.
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження.
З днем народження.
З днем народження.
З днем народження!
З днем народження.
З днем народження.
З днем народження!
З днем народження.
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження.
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження.
З днем народження.
З днем народження!
З днем народження.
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 З днем народження. Алло.
З днем народження.
Велючі. Пока. Та ви шо, охуєли? Ой. Фу. Я казав, що не буду плакати. Що за піздець? Дякую велике вам. Охуєть. Ебать видос, блядь. М. Бля, така мила, такий милий відос, просто пиздец. Бля, я роз'їбався, що просто прикинь, це в натурі скільки, люд... скільки лю... людей, блядь. Чо я плачу, що йобнуть? О. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. А єсть поміняється щось, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Ох ти, сука.